Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Що заважає звільнити Бахмут, вибити рашистів, знищити всю їхню артилерію, всіх росіян, що обстрілюють наших військових. І місто Бахмут, і взагалі навколишні території знищують. Скажіть нам, будь ласка, які плани у рашистів у Бахмуті, прошу, скажіть нам, будь ласка. Ну, от, дивіться, іде час зміни. У росіян є, звісно, ще що вони планують там вивозити якісь награбовані речі. Якимсь чином вони це встигають зробити, щось вони ще не докрали. От, але йде такий час змін, що обстріли мають припинитися. От. І перестає діяти оця система, коли колаборанти працювали на ворога. Тут йдуть Феміда, закони працюють, ця територія буде очищена від колаборантів. Тут їх будуть викривати, судити, в них мають припинитися цей зв'язок із рашистами. Заперечую, це дуже вони допомагали рашистам. От. Ну і надалі відкривається шлях на відновлення Бахмуту. Тільки я хочу заперечити повністю весь негатив. Ну, така хороша вийшла карта. Пройде 4 місяці, і в Бахмут можна буде повернутися. Там буде остаточна перемога, і рашисти вгамуються, не будуть так обстрілювати. І взагалі в них оцей період важкий для них. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую повністю всі, хто допомагає росіянам, більше цього зробити не зможуть. Заперечую.
Відкриваю всі шляхи військовим України на знищення всіх росіян, що обстрілювали Бахмут. Хороші карти. Де на що використовують мінування, але вони полишають цю територію, вона вже випалена. Так, полишають, ну, міни за собою лишають. Заперечую повністю весь негатив, все, що заміновано, розміновують. Самі ж рашисти. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили. Допоможіть нашим військовим, захистіть їх, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і кулі, і вибухову хвилю. Одверніть, будь ласка, поверніть назад ворогам. В них це все вибухає, всі міни в них вибухають. Їх ранять. Буде так, буде так, буде так. Прошу захисту міцного. Прошу відкрити всі дороги нашим військовим. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала нашим військовим. Відкриваю всі шляхи дороги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нашим військовим українцям, нашим Збройним силам України у Бахмуті і навколишній території. Захистіть їх, будь ласка, одверніть від них всю бомби, ракети, снаряди, дрони, гранати, міни, вибухову хвилю, уламки, кулі, все це поверніть рашистам, в них все сипеться і вибухає прямо на місці, де вони запускають. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити шлях для наших військових. Без перепон надходить вся необхідна військова броньована техніка, зброя вся необхідна, далекобійні ракети, снаряди, гранати, міни, взагалі все, що необхідно для перемоги в цьому напрямку. Нашим військовим надходить в достатній кількості і більшій. Буде так, буде так, буде так, да буде міцний захист для військових, буде так. І закликаю вищі сили закрити всі шляхи дороги рашистам, щоб до них не доходила жодна зброя і жива сила, щоб не було ким і чим тримати окупацію, щоб вони тікали, складали зброю. Більше не було у них ні ресурсу, ні наказів. Повністю обвалюється фронт у росіян на Бахмутському напрямку. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для перемоги наших військових в Бахмуті.
Да буде все сказане здійснено, так буде. Так, вітаю. Ой,